То дивіться, головне в протруюванні — це мати ваги, от <clears throat> відважувати діючу речовину. Я в двадцятці ось замішав всі препарати, все перемішав, все намішав, стимулятора росту додав, і воно почне активно рости. Це основне, тому що часнику треба дати оцей перший старт. Тим більше зараз погодні умови такі, що тут осінь, тут вже зима може бути. Головне, щоб він вкорінився. Взиму це головне укорінення. Хто раніше посадив, той вже не переживає за укорінення. Я ще не почав. Тільки зафрезерував землю, ви бачили. Все хотів протруїти, то дощі, то світла не було, щоб бетономішалку вмикати, сюди генератор. На це подвір'я вже не хотів втягнути. Тож, ось отак якось протруємо з запізненням. І зараз переробляю сівалочку. Це буде вже наступне відео, але покажу. Зараз роблю трьохточечку, ось таку на оцю сівалку. Зніму фрезу і буде трьохточка вже на сівалки. Вже все так намітив, все буде. Як я сказав, 5 хвилин і все готово. Ну нічого, трошки часу і все буде. Тож протруюйте, протруйте, головне дозування і правильно вимірюйте всі препарати. Так, ось підготовив я своє місце для протруйки. Зараз покажу весь процес. Дивіться, що нам треба. Бетономішалка, часничок частину виніс, частина ще всередині. Ось такий часничок. Оприскувач. В оприскувачі засікайте, скільки в секунду він може через форсуночку проганяти рідини. Це у кожного на своєму оприскувачі засікайте, я не буду це внідрятись. Оце вимірюємо діючі речовини в бак на 20 кг, я зараз буду протруювати. Відро ось туди влазить 20 кг. Це буду вимірювати вагу часнику. Ось, бачите, це яблуко таке. Так, тобто, дивіться, протруюємо. Я буду брати інсектофунгіцид, протруювати. Діюча речовина в нього йде, зараз скажу вам, тіаметоксам, флудиоксоніл і тебуконазол. І плюс стимулятор росту коріння, для укорінення, скажімо так. І води, звісно. Це все будемо ми перемішувати в моєму випадку, щоб не на тонну, на 20 кг на ось це відро. Будемо замішувати 1,5 грама десь на кілограм брати, 2 мл на кілограм стимулятора росту, ну і відповідно води до діючих речовин. <clears throat> Тобто на 20 кг мені треба 30 мл максимум діючої речовини. Це інсектофунгіцида, стимулятор росту 20 мл. І відповідно води мені треба.
Так часник виглядає, коли на нього влили 20 кг часнику, 20 мл. Це, до речі, троєчка. Отак влили. І тепер чекаємо 1,5 хвилини перемішування. І зараз покажу, яка вона стане. Пройшло десь 1,5 хвилини і дивіться, все вже рівномірно покрите. Це трієчка. Піду покажу, що там в складі. Так, з того, що залишилось. Тут п'ятірка з цієї сторони є. Ось така ось фракція п'ятірочка. Ну тут такі вони, знаєте, як яблука. Приємно тримати в глаза, ой, в глаза, в руках і бачити на власні очі. Отака. Ось. Тут ящик 200 кг ось такої четвірочки. Ось така четвірка. Ось це все в ящиках 4. Бачите, воно як трошечки постоїть, вона вже не така мокра і на руки вже нічого не липне, не відбивається. Бачите, ось така. Скрізь вона протруєна, але вже не марка. Дивіться, ось такі корінчики вже всі. Ось ще трічка залишилася. Трійки небагато, я також протруїв. Ось така. Трійка, гарнесенька, все.